Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, вівторок, двадцять восьме березня. День, коли я не вивожу. А ти вивозиш?
Що вивожу?
Що? І я думаю, що. У нас білки тут бігають, скачуть по моїй... Вон дві білки по бузку скачуть. Позаду мене мотузки я натягнула, зробила імпровізований паркан, щоб олені не скакали. Але олені мали то в носі, все одно прискакують на мою територію, насірають і скакають собі далі. Вот. На роботі якийсь дуже, дуже складний час. Я на закупках на своїх, мені кажуть робити то не знаю що, якось це розрулювати, і я тупо не відстрілюю. Сижу, дивлюсь в монітор, перепитую, як мені це робити, мені розказують, як воно працює. І я знаю, як воно працює. У мене проблема, що я не знаю шляху, як вирішити питання. Що написати постачальникам або там запитати. І, коротше, трошечки це напряг. Трошки сильно. Коротше, нема що радуватися. Хоча і поганого нічого не сталося. Я замовила на Амазоні е, супердорогий комп'ютер. Мені написав в суботу ввечері співробітник про те, що скасовую замовлення. Не в суботу, в п'ятницю ввечері він мені написав про те, що скасовую замовлення з Амазону. Я принесу тобі в понеділок два комп'ютера. В понеділок приніс мені два дели, які просто літають. Випльовуй. Думаєш, я не дивлюся? Я все бачу. Приніс мені вчора два комп'ютери, які просто літають. Я сьогодні підключила собі LinkedIn Premium. Зараз пройду пару курсів і планую за цей місяць понапроходити мільйон курсів і отримати мільйон сертифікатів для того, щоб мене в пошуку було легко знайти і побачити, що я прямо сертифікований спеціаліст. Розкажеш про свій день сьогодні, Тео?
М,
Ні?
м, Ну, я, я в gym о- о, ходив і, і ще в, н- я, я грався ем, в ігру, яка, е, в якої е, е, так е, в коча ем, в темряві.
До мене... Нічого собі. Це канікули в школі, то Теодор ходить до Boys and Girls Club. Я завтра працюю аж до, до пізна, то Теодора заведе бабуся до школи, і не до школи, до цього, до клубу. І забере зі школи. Це білки. А он кіт, кіт намагається тих білок спіймати. Я не знаю, бачите ви щось чи ні?
Як статуя.
Так. Фух, працювати завтра багато, трошки на закупках, трошки на складі.
Нема що розказати, а жалуватися не хочу. У нас сьогодні мінус п'ятнадцять було, але ввечері трошки протепліло. Ну як трошки? Капелюшечку. На цьому все. Па-па!
Па-па.